Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні приготую простий, зрозумілий по смаку, в той же час ніжний м'якенький торт «Молочна дівчинка зі шматочками Орео». Напевне, за його простоту діти його дуже люблять, тому такий торт – чудовий варіант для дитячого свята. Почну приготування з коржів, для яких мені знадобиться борошно сто дев'яносто грам, згущене молоко триста сорок грам, яйця дві штуки, печиво орео чотири штуки, кукурудзяний крохмаль двадцять грам і десять грам розпушувача. Яйця збиваю на високих обертах міксера до пишності дві-три хвилини. До збитих яєць частинами додаю згущене молоко, збиваю до однорідності, щоб яйця з молоком об'єдналися. До молочно-яєчної суміші додаю борошно, крохмаль і розпушувач і обов'язково просіваю. Змішую на невеликих обертах міксера. Готове тісто залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять при кімнатній температурі. Тим часом нагріваю духовку, підготую орео і папір для випікання. Випікатиму на пергаментному папері. Розмір торта буде сімнадцять сантиметрів в діаметрі. Я беру дно роз'ємної форми, але можна використати будь-який круглий предмет, наприклад, тарілку чи підложку, і олівцем обводжу форму. Тісто наносити буду із зворотньої сторони. У мене просиліконений пергамент, тому його нічим не змащую. Печиво орео очищаю від начинки. Переношу печиво в міцний пакет, або можна використати пергаментний папір. І за допомогою качалки подрібнюю його. Але не перетираю аж до стану борошна, подрібнюю до стану такої досить великої крихти. Коли тісто постояло, воно стає пишним і густим. Додаю крихту орео і обережно перемішую все лопаткою, але недовго, тільки щоб все об'єдналося. Якщо довго вимішувати тісто, воно стане неапетитного сірого кольору. Також саме з цієї причини не потрібно сильно подрібнювати орео. Розділяю тісто на сім рівних частин. Розподіляю кожну частину по пергаменту рівномірним шаром, злегка виходячи за межі відмальованого круга.
Переношу на деко. Випікаю в розігрітій до двохсот градусів духовці шість-сім хвилин до рум'яності. Випечені коржі перекладаю на решітку, звільняю від пергаментного паперу і залишаю до повного охолодження. Охолоджений корж за допомогою ножа обрізаю по розміру форми. Отримую ось такі коржі. З ними можна відразу збирати торт або приготувати завчасно і зберігати в холодильнику до зборки торта. Якщо зберігати, тоді кожен корж потрібно обвернути плівкою або пергаментом, оскільки вони склеюються між собою. Приготую крем. У мене буде пломбір на вершках, для якого потрібно молоко триста п'ятдесят грам, вершки тридцять — тридцять шість відсотків жирності двісті грам, цукор сто двадцять грам, ванільний ароматизатор кілька капель або одна упаковка ванільного цукру, одне велике яйце, сімдесят грам масла, тридцять грам крохмалю і шість штук печива орео. Змішую яйце, цукор, кукурудзяний крохмал, кілька капель ванільного ароматизатора або ванільний цукор і орієнтовно дві столові ложки молока. Розмішую вінчиком до однорідності, щоб не було грудочок. Молоко відправляю в сотейник чи кастрюльку з товстим дном, відправляю на плиту, доводжу до кипіння, але не кип'ячу. Гаряче молоко тоненькою струйкою, постійно помішуючи, вливаю в яєчну суміш. І повертаю назад в сотейник. Відправляю на плиту і постійно помішуючи на середньому вогні доводжу до кипіння. І коли закипить, проварюю одну хвилину, щоб крохмаль добре заварився. Знімаю з плити, додаю масло і перемішую до однорідності. Має вийти гладкий однорідний крем по консистенції як згущене молоко. Якщо у вас появились грудочки, тоді можна його пропустити через сито або пробити погружним блендером. Переношу заварну основу в інший посуд.
Укриваю плівкою в контакт і відправляю в холодильник орієнтовно на ніч, але можна і надовше. Основа має добре охолодитися. Орео для крему потрібно подрібнити. Подрібнюю я разом із начинкою звичайним ножем на такі досить великі шматочки. Коли заварна основа достатньо охолодилась, збиваю вершки. Починаю збивати на невисокій швидкості міксера, поступово збільшуючи швидкість. Збиваю до м'яких піків, тобто злегка не добиваю вершки. Відправляю їх в холодильник, щоб не осіли. Виймаю із холодильника заварну основу, збиваю її міксером, щоб вона стала однорідна і пластична. З'єдную заварну основу зі збитими вершками. Важливо, щоб заварна основа була добре охолоджена, щоб вершки не розшарувалися. На мінімальних обертах міксера змішую до однорідності. Довго не мішаю, щоб не перебити вершки. Як тільки все об'єдналося, крем готовий. Він однорідний, пластичний, гладкий і дуже смачний. Додаю до готового крему шматочки орео, перемішую лопаткою. Також довго не вимішую, тільки все об'єдналося, крем готовий. Збираю торт. На підложку наношу невелику кількість крему і ставлю перший корж. Шарами викладаю корж, крем, корж, крем. Щоб між кожним коржем була одинакова кількість крему, використовую вагу, з допомогою якої розділяю крем на шість частин. Останній корж ставлю вверх дном. Акуратно вирівнюю, обвертаю ацетатною плівкою і ставлю в кільце. Щоб верх торта не завітрювався в холодильнику, покриваю його харчовою плівкою і відправляю в холодильник на шість-вісім годин, а краще на ніч. Коли торт вистоявся в кільці, знімаю кільце і плівку, Ставлю наверх дно форми і відправляю в холодильник, щоб торт відстоявся уже без кільця ще орієнтовно дві-три години. Так він вільно усядеться і тільки після цього можна його покривати кремом і декорувати. Я декорувати не буду, відразу покажу розріз. Як я вже сказала, торт простий, доступний, зі зрозумілим всім смаком, м'якенький і ніжний. Це один із улюблених тортів моєї донечки. Надіюся, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.